Тепер одягатися на секонді стало звичним явищем, адже і речі можна знайти якісні, і ціни не кусаються. Однак українці навчилися заробляти на вживаному одязі. Можна знайти якусь річ і її виставити на якихось платформах, там Інстаграм, Лікс, або знайти якусь річ і продати якомусь писану або там за якісь кошти. Щоб знайти брендовий одяг, доводиться кілька годин до відкриття магазину стояти в черзі, адже зайняти місце першим хоче кожен модник. Перекупи запевняють, на вживаному одязі можна добре заробити. Для цього необхідно працювати кожного дня. Якщо довго цим займатися, то можна зробити нормальні гроші. Дмитро півроку тому почав відвідувати секонд-хенди. За цей час встиг знайти та продати декілька дороговартісних речей. Находив Джинси Religion, дуже там дорога версія, щось за 400 євро стоїли. Ще находив, рюкзак, кархарт якісь здорові, теж типу, щось трохи стоїть. Як ти розбираєшся? Чи брендовано виночне? По-общому достаю, дивлюся, типу, ну, дивлюсь набіркою, якщо, якщо це типу, бренд, то ну, беру і далі дивлюся, немає дефектів. Сьогоднішній завоз виявився не надто вдалим, адже нічого толкового Дмитро не знайшов. Прийшов сьогодні. Ось його забіг тут. Ну типу, забіг туди на кофти, пролистав, листав сам нічого не було. На футболки також сам нічого не було. Потім походив по шапках, подивився, тож нічого не було. Гроші вдасться заробити, якщо шукати в кожному магазині. Тому протягом тижня у них різні дні завозу, що доволі зручно. Щодо цін, то вони залежать від того, скільки днів минуло від поставки нових речей. В перший день кілограм коштує 365 гривень, а в останній 37. Олександр Тітов Ігор Гулько, телеканал Перший Подільський.